Жіночий смарт-годинник Smart Sensation. В комплекті йде два ремінці, один металевий браслет золотистого кольору і каучуковий. Зарядний пристрій також в комплекті, інструкція англійською мовою. Інструкцію українською мовою ви можете знайти на нашому сайті. А також йде в фірмовій коробочці. Розглянемо трішки ближче годинник. Для того, щоб повністю користуватись повним функціоналом годинника, потрібно його підв'язати до додатку. Беремо інструкцію, або також є посилання на нашому сайті. Беремо QR-код, зчитуємо його камерою або спеціальним зчитувачем, додатком, і вас перенаправляє на посилання на скачування цього додатку. У нас він вже скачаний, тому ми натискаємо «Відкрити», а ви натискаєте «Скачати» і потім «Відкрити». Отже, додаток ми знайшли. Далі, щоб увімкнути годинник, потрібно затиснути верхню кнопку і потримати її трішки. Годинник увімкнувся. Для того, щоб під'єднати годинник до телефону, в додатку заходимо в пристрій, це середня вкладка, і зверху натискаємо «Додати пристрій». Пошук. Тобто в Bluetooth налаштування вашого телефону ми не заходимо, під'єднуємо тільки через додаток. Далі бачимо, що у нас тут навколо є кілька годинників. Для того, щоб зрозуміти, що це за годинник, який потрібно підключити, ми заходимо з вами в налаштування, в системні налаштування, інфо, і бачимо, що цей годинник Bluetooth назву має H32. Тобто знайшли H32 і натиснули. <clears throat> Бачимо зараз час 06:08. Коли ми вже під'єднаємо годинник до телефону, у нас зміниться час на такий, як і на телефоні. Все, бачимо 21:13. На всі запити, які надсилає вам телефон, ми натискаємо «Дозволити», «Спарити» і так далі, щоб годинник працював коректно. Далі переходимо в налаштування, розглянемо додаток. Перша вкладка «Головна» називається. Тут ви можете відстежити всі дані за сьогодні і за попередні дні. Тобто кількість кроків, загальна кількість калорій, відстань та ваша мета. Записи про тренування, температура, сон, частота серцебиття, артеріальний тиск та кисень в крові. Далі натискаємо «Пристрій». Тут бачимо, що в нас під'єднано, бачимо рівень заряду. Нагадування повідомлень – це наші сповіщення з додатків. Тут ви можете увімкнути одразу всі сповіщення, тобто всі додатки, або ж вибірково. Якщо у вас немає в переліку якогось певного додатку, ви можете в самий низ опуститись, натиснути «Більше нагадувань». В такому випадку у вас будуть приходити сповіщення з усіх додатків. Виходимо назад.
<clears throat> Далі, сигнали годинника – це будильник. Ви можете налаштувати кілька будильників. Будильник буде лунати безпосередньо саме з годинника. Далі, нагадування про активність та нагадування про пиття. Ви можете налаштувати, щоб через певну кількість годин вам приходило нагадування, що потрібно випити води або трішки порухатись. Далі, годинник. Тут ви можете обрати циферблати, їх є велика кількість. Ви можете обрати на будь-який смак. Далі йдемо спортивний. Тут ідуть спортивні режими. Їх також дуже багато, ви можете обирати як спортивні ігри, так і танці, гімнастика і так далі. Прогноз погоди. Ігри є на годиннику. Підніміть зап'ястя, щоб активувати екран. Тобто, коли ви піднімаєте руку вгору, повертаєте її екраном догори, щоб загорався екран. Це можна увімкнути або вимкнути, але хочу вас застерегти, що коли у вас увімкнений цей режим, ваш годинник буде розряджатись трішки швидше. Також і вимірювання серцевого ритму. Це йде постійне вимірювання, тобто в режимі онлайн, і це також швидше садить вашу батарею. Знайти годинник ви можете натиснути, і ваш годинник буде здійснювати такий звук, щоб ви змогли його знайти, наприклад, вдома. <clears throat> Далі віддайте перевагу. Тут обираєте ліва або права рука, формат часу, улюблені контакти можете додати для швидкого набору, налаштування для фото, версія девайсу і від'єднати годинник. Далі наступна вкладка – це профіль. Можна зареєструватися або користуватись без реєстрації, так як ви зараз і бачите, я користуюсь. Щоденна мета кроків встановлюєте, віддайте перевагу тут одиниці виміру. Далі. Часті запитання і налаштування саме додатку. Додаток ми розглянули, тепер покажу вам функціонал годинника. Вмикаємо годинничок і вимикаємо на велику кнопку верхню. Якщо зробите свайп знизу вгору, ви побачите сповіщення з додатків. Якщо зробите свайп з гори вниз, побачите швидке меню. Тобто тут у нас є не турбувати сон, вам не будуть приходити сповіщення, поки ви спите. Налаштування, ліхтарик. Це вмикається екран дуже яскраво і в темному приміщенні буде дуже добре видно. <clears throat> Далі, швидкий набір телефону, під'єднання до телефону. Натискаємо на набір. Тут ви можете обрати, щоб вам транслювались з динаміку тільки дзвінки або ж інше аудіо. Тобто ви можете дивитися відео на телефоні, поставити його далі, а аудіо буде лунати з годинника. Далі робимо свайп з ліва направо. Тут у нас також швидке меню, бачимо час, дата, погода, також тут у нас сповіщення, інформація, налаштування і головне меню.
Далі <clears throat> робимо свайп справа наліво. Наша активність, у нас тут поля не заповнені, так як годинник новий, ним не користувалась. Тут ідуть калорії, кроки та дистанція, серцевий ритм, сон, погода, а також можна додати сюди, наприклад, заняття спортом, музику там і так далі. Головне наше меню відкривається на нижню кнопочку. Тут ви вибираєте ваші спортивні режими, натискаєте ще раз на кнопку, і він вмикається. Так само натискаєте на ту ж кнопку, і можна або поставити на паузу, або повністю вимкнути. Якщо ви натиснете ще раз на верхню кнопку, ви перейдете в ваше основне меню. Тут всі ті самі функції, що я вам тільки що і розказала, просто ви можете обирати їх в зручному вам форматі. Тут є також калькулятор, воркаут, тут є відстеження менструального циклу, тут є відстеження вашого сну, пульс, тиск, кисень в крові. Всі ці позначки, вони відповідають саме за це. Також погода. До речі, ще покажу вам набір телефону. Ви можете набрати будь-який контакт з вашого списку контактів або ж набрати вручну. Натискаємо «Подзвонити». І бачимо, одразу на телефоні йде виклик, тобто можна обрати телефонувати саме з телефону чи з годинника. Функціонал доволі простий, годинником користуватися легко та дуже зручно.